Grand Scenic, оберти на трасі. Зараз поговоримо з вами, чому я вважаю цей автомобіль самим таким, напевно, єдиним автомобілем, який би я, якщо брав би для себе вдовгу, грав би там на років п'ять-вісім, можливо, навіть до десяти років. Тут є декілька параметрів, за які Сценік дуже сильно оцінюють. Зараз покажу вам оберти на трасі цього автомобіля. З яких обертів навіть не знаю починати. Ну, давайте, напевно, стандартний тест зробимо спочатку. Сотня? Чи сотню навіть не варто на ньому, напевно, показувати, тому що це буде взагалі якісь сміхотворні, напевно, будуть оберти. Ну, але зараз я вам покажу все ж таки сто. сто кілометрів на годину, тисяча вісімсот обертів. сто десять. тисяча дев'ятсот обертів, навіть тисяча дев'ятсот п'ятдесят, ну, дві. Фактично можна сказати, що це дві. сто двадцять. Дві сто п'ятдесят приблизно, так як я бачу по шкалі. сто тридцять. Дві триста. сто сорок. сто сорок дві з половиною. Блін, а коли ж тут буде три? Ну, давайте спробуємо, поки є ненаселений пункт. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят, дві тисячі шістсот, майже сімсот. Блін, сто шістдесят треба їхати. сто шістдесят. дві вісімсот, дві дев'ятсот. сто шістдесят, дві дев'ятсот. Блін, а скільки ж тут буде? Жесть. сто шістдесят шість кілометрів, курва. Це три тисячі обертів. Якісь космічні оберти. Я шокований, чесно, цим автомобілем. Такого точно не очікував. Я скидаю на сто двадцять вісім. Моя стандартна швидкість, щоб не ловити камери, та й вже у нас... А ні, у нас ще не населений. Ну, неважливо. Блін, класні оберти. На жаль, витрату палива я не зафіксував на цих обертах. Я думаю, що якщо їхати ним сто сорок, сто п'ятдесят, сім і два, сім і три літра десь буде витрата. А при швидкості сто двадцять п'ять, так як я катаюсь, шість і три, шість і чотири літра на сто кілометрів. Знаєш, давайте обговоримо, який це Сценік. один і п'ять дизель, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, механіка на шість передач.
Дуже непогані показники. сто шістдесят шість кілометрів. Аж страшно це промовляти. <laughs> три тисячі обертів. Просто дуже круто. А стосовно швидкості, на якій мені комфортно. Давайте зараз наберемо знову, знайдемо поріг швидкості, до якої комфортно. Ну, сто сорок, я вам скажу, легко. Він навіть не відчуває абсолютно. Відчувається боковий вітер, автомобіль парусний великий, але стійкість на дорозі в нього нормальна. Тобто зараз буде досить таки немаленький поворот, я в нього зайду і скажу вам, наскільки комфортно в такі повороти заходити на цьому автомобілі. На ізі. Не відчуває він цього повороту абсолютно. сто сорок комфортно. Як буде при ста п'ятдесяти? Давайте зараз спробуємо миттєву витрату подивитися, що він буде показувати. Не буде він казитися. Ну, миттєва близько семи літрів. Ні, не семи. Опускається до шести. Близько шести з половиною літрів зараз миттєва. Ну, давайте сто п'ятдесят чи комфортно. Е, такий цікавий показник. Ну, я вам скажу, якщо автобан сто п'ятдесят на ізі. На ізі буде їхати. Ну, витрату буде мати більшу, буде сім точно. Можливо, сім і два навіть. Ну, тут трішки така неправильна, неправильні показники, потрібно переналаштовувати, але я в даний момент не хочу. Ну, далі розганятись не буду. сто сорок комфортно абсолютно. Думаю, що така сама класна, стабільна швидкість на ньому, це моя швидкість сто тридцять кілометрів на годину. Все. Зараз абсолютно в автомобілі комфортно, хороша шумоізоляція, автомобіль веде себе класно. От зараз комфортно, ідеально. Давайте так, на рахунок того, чому я вважаю, що Grand Scenic є самим довговічним і ресурсним автомобілем свого класу, як і практично всі Рено тих років. Там від дві тисячі дев'ятого чи навіть там від дві тисячі шостого року, як появився третій, другий рестайлінговий Меган, і закінчуючи там, ну, фактично по четвертий Меган закінчення його випуску. Не знаю, як в четвертого Мегана буде з новими двигунами, але ми зараз не про них. Зараз про Grand Scenic, саме оцих від дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Чому найресурсніший автомобіль в своєму класі? Він не найкращий, не найкомфортніший, але він найресурсніший. Двигун один і шість бензин, мега ресурсна класна фігня. Просто буде їздити мільйон кілометрів, да, нікуди не буде їхати, да, буде шумний на трасі, але лям він вам накатає при нормальному Т О, нормальних обслуговуваннях. Ну, до ляма, нехай шістсот-сімсот тисяч, в нього запасу ресурсу точно є, що немає майже, та ні в кого на ринку з бензинових, напевно, такого ресурсу немає.
Якщо ми будемо говорити про наступний два літра, ну теж чотириста п'ятдесят п'ятсот він вам наїздить на варіаторі. Варіатор, до речі, нормальний Джатко, можна сміливо брати, не потрібно там розповідати, що він хреновий. Так, двісті п'ятдесят триста тисяч ресурс, в декого менше, але і ремонт його зрозумілий, і півтори штуки баксів поїхали далі кататись. На рахунок один і два Т Ц Е, один і чотири Т Ц Е, ну, я би, напевно, не розглядав би ці автомобілі, якби не знав би, який в них пробіг. Якщо будуть малесенькі пробіги, розглядати можна, але, в принципі, в продажі автомобіль буде досить таки важкий, тому, як на мене, ліпше утриматись, якщо не можете достеменно визначитись, який в нього пробіг. На рахунок дизелів. Тут все круто, один і п'ять дизель, який тут стоїть, один і шість дизель, один і дев'ять дизель, два і нуль дизель двох потужностей. На мою думку, дуже класні дизельні двигуни. Маємо на дизельному двигуні і роботизовану коробку Е Д Ц, яка є досить непоганою, і маємо просто нереально на двохлітровому ресурсну коробку гідротрансформатор Джатко, якою можна возити важкі причіпи, можна робити будь-яку роботу, можна завантажувати його під саму зав'язку, цей автомобіль, він витримає, витримає вам будь-яке навантаження. Двохлітровий двигун бестселер, коробка бестселер. Єдине, якщо говорити про конкурентів, конкурентів буде на автоматичних коробках передач дещо менша витрата палива, ніж у Grand Scenic. Але коробка і двигун співвідношення просто мега ресурсне. В Grand Scenic фактично, ну, як і в, в любого Сценіка, напевно, теж не, не такі непроблемні демпфера. Двигун один і п'ять, такий, як тут стоїть, це взагалі бестселер, на мою думку. Ну, на сьогоднішній день, давайте так, об'єктивно, там, де я беру запчастини на сьогоднішній день, на Grand Scenic двигун коштує від шістсот пеньок до тисячі, перепрошую, від шістсот до тисячі ста доларів, залежно від модифікації двигуна і його комплектності. Тобто пенька в середньому можна взяти за вісімсот баксів, що абсолютно е, ну, нівелює якусь е, будь-яку потребу робити е, капітальний ремонт в цьому е, двигуні. Тому вважаю, що ці двигуни є дуже ресурсними. Ну і в принципі хочу сказати таку просту річ, щоб ви розуміли, чому ці двигуни коштують там від вісімсот до тисячі доларів. Все просто. Все дуже просто, тому що вони ресурсні і особливих потреб в ремонті немає. І саме тому, насправді, ці двигуни є такі недорогі на розбірці. Не знаю, як далі буде ситуація, але я думаю, найближчих десять років ви забезпечені будь-якою запчастиною на ці автомобілі. Е, стосовно самого комфортного автомобіля цього класу, для мене це Туран, самий комфортний.
Далі на друге місце я поставив би все ж таки п'ять тисяч восьмий Peugeot, ну і далі Citroën C чотири Grand Picasso по комфортності поставив би, а вже на четверте місце фактично Grand Scenic. Але те, що він на четвертому місці по комфортності, не означає, що він поганий по ресурсності. По ресурсності, я вважаю, цей автомобіль, напевно, на першому місці я би його все ж таки поставив по ресурсності. Невбиваємий кузов, дуже велика гама надійних двигунів і все таке решта. Ну а Зафіра, чому Зафіру Б я не включив сюди? Зафіра класна, надійна, ресурсна машина, але в зв'язку з тим, що Зафіра в тому кузові з дві тисячі четвертого року випускалася по дві тисячі чотирнадцятий, ну вона реально застаріла. Просто якщо порівнювано з цим Сценіком. Новіша Зафіра, там вже зовсім інше питання, та, що пішла з чотирнадцятого року, але це вже інша автівка і, знову ж таки, інші проблеми. Ми говоримо саме по тринадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий рік автомобілі. Туран, друзі, Туран з пробігом, так як тут, тут сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Туран з таким пробігом, будь то механіка чи автомат, буде вартувати, ну, мінімум на дві тисячі доларів дорожче. Туран має проблему, він гниє, і Турана просто в класному стані знайти з пробігом сто сімдесят, ну, фактично з розряду фантастики, майже неможливо. Peugeot, в принципі, коштують майже фактично в одну ціну. В Peugeot дуже великий бонус на двохлітровому дизельному двигуні. Це насправді економічність його е, зв'язки, коробка передач, двигун. І насправді хочу сказати, що дуже круто в Peugeot поєднаний двигун і коробка, просто неймовірно круто. І так, перепрошую, проїжджаю поліцаїв, тому е, неймовірно круто. Саме тому, е, на мою думку, я вважаю все ж таки, що Peugeot є, можливо, навіть в якійсь мірі трішки цікавішим автомобілем, але Grand Scenic от в такій компоновці, з таким класним салоном, в такій класній комплектації, там з панорамками, з усім, є теж дуже класним вибором. І в п'ять тисяч восьмого гірший кузов все ж таки, незважаючи на те, що він непоганий, але все ж таки по корозії він, ну, менш стійкий. І лакофарбове покриття взагалі в Peugeot Citroën тримається на автомобілях набагато гірше. Чим виграє Renault? Renault виграє це, блін, просто мегаресурсним, неубиваємим, фактично не, не гниючими кузовами і по тих роках надійними дизельними і бензиновими двигунами. Зафіра, наприклад, має дуже класну гаму бензинових двигунів, чого не має, наприклад, той ж самий Туран.
Зафіра має колосальне, Зафіра Б саме має один і шість турбо, один і шість атмосфера, один і вісім двох потужностей, два літра турбобензин, круто, тобто два і два бензин. Зафіра має дуже велику гаму бензинових двигунів, є з чого вибрати, і Зафіра, певно, серед бензинових таких мінівенів, ну, я би сказав, що одна з самих таких прикольних автомобілів. Така розповідь про Grand Scenic. Це є самий ресурсний автомобіль свого класу, це є не самий комфортний автомобіль свого класу, але їздити на ньому одне задоволення. Незважаючи на те, що в нас довга база, повністю керована, прогнозована автівка на трасі, спокійно можна їздити швидко. Чи вистачає йому один і п'ять? Хтось каже, ой, один і п'ять слабо їде. Не знаю, напевно, ви просто не їздили. Нормально він їде. Я вам хочу сказати, що якщо брати взагалі всі дизельні двигуни малого об'єму до один і шість, ну і фактично навіть якщо брати один і шість Peugeot чи один і шість Touran, то на низах, на нижчих обертах найкраще з усіх конкурентів буде їхати Renault. Тобто, якщо ми будемо брати з низьких обертів, саме краще на низах буде їхати, саме кращий крутний момент на низах має один і п'ять ка дев'ять ка. Якщо там брати всіх конкурентів, які є, там Peugeot, Zafira один і сім, навіть як вона більша по об'єму набагато, але вона на низах їде гірше, як Grand Scenic. Touran, оці всі автомобілі, які є на ринку цього класу, це чотири Grand Picasso один і шість дизель, вони всі їдуть на низах гірше. На верхах один і шість вже підривають і їдуть трішки краще. Тому так, всім гарного настрою, з вами, як завжди, був Степан. YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі» і моя розповідь, чому Grand Scenic є самим ресурсним автомобілем свого класу. І так, звичайно, тут, можливо, там не така там ресурсна ходова, як у Вага, але вона дешева дуже в експлуатації, в утриманні ця автівка. Все на неї є. Всім добра, всім пока.